Мої вітання, шановні абітурієнти, шановні присутні. Хочеться представитися. Мене звуть Наливайко Олексій Олексійович, я заступник декана з наукової роботи факультету психології, кандидат педагогічних наук, доцент. А разом зі мною сьогодні буде факультет психології представляти Дмитрій Лисецький, студент четвертого курсу бакалаврату, який вже буде випускатися і вже знає усе про психологію. Так, о, слово.
Е, так, ну, хотілося б знати усе про психологію. Е, я, напевно, розкажу е, трішки про сам навчальний процес, як його бачать студенти. Зокрема, я, який вже четвертий рік тут навчаюся, е, ну і продовжую навчатися далі, у нас є магістратура. Е, ось, почнемо, напевно, з самих дисциплін. Е, дуже, насправді, сильна в нас база. У нас е, це перший взагалі факультет психології в Україні, це саме наш Каразінський. Е, дійсно, дуже чудова підготовка, е, теоретична і різнонаправлена, адже у нас не є якась е, вузьконаправлена спеціальність, нам розказують абсолютно е, про всі сфери, там юридична, маркетинг, е, соціальна, тобто взагалі е, про все, все, все. Е, Хочеться сказати про саму атмосферу. Дуже приємно навчатися у нас на факультеті. Не знаю, як на інших, я там не був і не буду, скоріш всього, але коли приходиш, розумієш, що ти потрапляєш в дійсно те оточення дуже толерантних, дуже доброзичливих, дуже веселих і, в принципі, чудових людей, які тебе підтримують. І це в першу чергу кажу про студентів, які поступають і які вже там навчаються, адже ми дуже сильно спілкуємося і зі старшими курсами, і з випускниками вже, а також і про викладачів, адже е, не можу порівняти насправді, але в нас, можу сказати за нас, що у нас на факультеті дуже е, гарна йде комунікація з викладачами, вони дійсно е, нас і слухають, і ми з ними е, можемо вирішувати якісь питання стосовно і навчання, і не навчання, наукової діяльності чи будь-якої іншої діяльності. Е, Не знаю, наскільки правильно буде сказати, що викладачі – це наші друзі, але дійсно відчувається дуже сильне тепло. Ось, якщо не казати про саме навчання, можна сказати про те, що у нас дуже сильно розвинутий сектор студентського самоврядування, як в принципі в Каразінському, так і на нашому факультеті. Тобто це і студентська рада, яка займається проектами і розважальними, і відстоює права студентів, і інтереси, і, в принципі, і освітніми проектами, студентське наукове товариство нашого факультету, дійсно дуже сильне, яке займається навчальними якимись напрямками, вони роблять конференції і не тільки кіноклуби, читацькі клуби. Наша профспілка також дуже чудова, яка займається соціально-економічними напрямками стосовно студентів. Ось, і взагалі, якщо казати про наших студентів, вони є дуже ініціативними, дуже активними. Наприклад, якщо відомо про Харківську асоціацію студентів-психологів, то вона була, саме ця ідея була, пішла від наших студентів, ми стали ініціаторами її. І, в принципі, якщо хочеться подивитися на життя факультету, на наше студентське життя, ми можемо подивитися на наші соцмережі, це і Інстаграм, і Телеграм, і Тікток, і ви там побачите не тільки студентів, а й наших викладачів. Як я вже казав, вони дуже близькі до нас, і ми намагаємося їх показувати, які вони в нас чудові. Ось, і ми дуже відкриті також до комунікації, можна писати нам скрізь, і в Інстаграм, і, в принципі, в Телеграмі у нас є чудовий чат для абітурієнтів, в який можна задавати питання. Ми часто відповідаємо, і приймальна комісія, і, в принципі, студенти, якщо це стосується якихось питань, на які можуть відповісти студенти. Ось, можете переглянути, у нас активні соцмережі, і можемо спілкуватися. От передаю слово Олексію Олексійовичу.
Так, дякую, дякую, Дмитро. Е, що хочеться ще сказати, так, про дружність, так, студентоцентричність ми вже е, говорили, а хочеться сказати, що психологія у нас зараз вона на часі. Чому? Тому що ми усі хочемо розбиратися, так, у собі, а ще краще і в інших, так? Тому ці моменти у нас, звісно, теж е, представлені. Е, ось ми усі знаємо, так, ось характер, так? Людина з поганим характером. А що таке взагалі характер? Що таке, наприклад, емоційність? Що таке емоції? І ми усе е, допомагаємо розібратися, так, і е, не лише просто, знаєте, як я психолог, так, а ви вже професійний психолог, який розбирається чітко і зрозуміло, має фундаментальні знання, які допоможуть вам рухатися далі. І ще хочеться відзначити, що це щонайменше класична освіта, так, яка має дуже широкий спектр різних дисциплін, є міжфакультетські, вибіркові дисципліни, тобто це не буде двадцять чотири на сім психологія, це буде ще і багато інших е, цікавих дисциплін. Е, окремо хочеться сказати, які ж у нас є е, освітні програми. Так, у нас на усіх рівнях є, тобто у нас є бакалаврат, у нас є магістратура, у нас є аспірантура. І е, у нас е, на бакалавраті е, Ось у нас є, як кажуть, <laughs> живий представник, так, тобто Дмитро, так, у нас, не, не дивлячись на те, що у нас дистанційне навчання, тобто життя факультету, студентства, воно триває, ми комунікуємо кожного тижня, кожного дня, тобто тут немає такого, що ви навчаєтеся лише з екраном, так, у цьому контексті. Тому е, ще раз підкреслю, ми дуже студентоцентричні. Хочеться відзначити, що в нас є дві магістерські програми. Так, у нас є нуль п'ятдесят три психологія і у нас є е, педагогіка вищої освіти. Так, якщо ви отримали е, знання з психології, а вбачаєте себе, наприклад, е, викладачем, або ви хочете здобути е, дуже класну викладацьку освіту, то теж ми вас запрошуємо. У нас е, усі програми акредитовані. Що ще хочеться сказати про рівень пі ейч ді. Так, це далеко, це туманно, <laughs> але, звісно, воно теж є. Е, У нас дуже теж класна програма, яка, ну, показує дуже гарні результати з наукової точки зору, публіцистичної активності. І що теж можна відзначити, що у нас є ось ці можливості економічної мобільності. Так? Тобто, якщо у вас, ну, як кажуть, знання англійської a little bit, так, але хочеться реалізувати своє це право, так, ми теж допомагаємо у цьому, тому що що таке навчання? Так, це у нас це пізнання чогось нового, шлях помилок, але на цьому шляху ми стаємо кращими, і в нас усе виходить. Якщо сказати про, там, наприклад, бюджетні місця, контрактні місця, так, у нас зараз формується це усе, але про минулий рік можу сказати, що у нас було майже, у нас майже п'ятдесят бюджетних місць, а яка у нас пропорція? Це в нас сто двадцять ліцензійні умови на бакалавраті сто двадцять та вісімдесят заочні. Магістратура сорок на шістдесят, це на психології, і десять на десять, десять бюджет, десять контракт, це на педагогіку вищої освіти. Якщо казати про найважливіше, скільки балів, так, у нас нам було <laughs> потрібно для вступу. Якщо ми кажемо про бюджет, то це трішечки більше ста вісімдесяти балів. Якщо казати про контракт, у нас всі, хто захотіли, всі вступили, так, але це трішечки більше теж ста п'ятдесяти балів. Так, це ось е, такі основні моменти. Е, хочеться відзначити е, те, що наші викладачі – це високі професіонали, е, за як-, до яких ви можете завжди звернутися не просто в конкретному одному предметі, А вони вас можуть зорієнтувати і, як кажуть, на подальший ваш шлях порадити, тому що коли ми навчаємося, ми завжди сумніваємося. А коли у вас є плече викладача, коли у вас є плече, якщо можна так сказати, вашого т'ютора, так, наставника, то тут, звісно, вам стає легше. Це е, така основна інформація, е, яка є щодо факультету психології. Можливо, є у когось питання, побажання. <laughs> Що хочеться теж відзначити, це те, що, як Дмитро Дмитрій сказав, що у нас досить розгалужена цифрова мережа. Ми стараємося, щоб у нас був цифровий слід, і ви могли його побачити. Тобто дуже класна телеграм-група, де є викладачі, де є студенти, так, запитали те, що вас конкретно цікавить, вам відповіли, телефони. Хочеться відзначити наш сайт. У нас там є освітні програми, гарні абітурієнти – це ті, які дивляться на освітню програму, що ж їх будуть, про що ж їм будуть розповідати, чому їх будуть навчати. І ось закликаю теж заходити на сайт, прописуєте псих-, факультет психології Каразінський або на сайті вступ, старт Каразін, теж дивитеся, там усе представлено. І освітня програма, і телефони. Ви завжди можете зателефонувати, написати, і я вас запевняю, вам від-, буде відповідь. Дякую. Так, будь ласка. Яке в нас питання? Допоможіть, якщо мені, а то я. Посилання на телеграм-групу у нас є на сайті нашого факультету. Заходите, там є контактна інформація, і там у нас усе є. Хочеться ще один момент відзначити. Якщо вас, ну, ви зацікавилися психологією, ви відчуваєте, що це ваше. У нас на, ну, наступного десь, я думаю, місяця буде е, конкретний день відкритих дверей для майбутніх психологів, так, де ми зможемо в онлайн форматі поспілкуватися, е, позадавати питання, поспілкуватися з викладачами і, ну, те, що, те, що вас цікавить, це вже буде конкретно день е, відкритих дверей факультету психології, де ми більш детально, більш змістовно на всі ваші питання відповімо. Можливо, що, що?
На каналі Каразіна буде це е, посилання на День відкритих дверей?
А, Я думаю, ми щось зможемо організувати у цьому контексті. Ми навіть, я думаю, ми і на сайті, і на старті ми розміщимо, будемо розміщувати е, і ці посилання, і наші контакти. Тобто знайти нас буде досить легко. Тому я закликаю доєднуватися до цих і е, різних соціальних мереж. Так, у нас і Інстаграм, і Телеграм, тобто вибір за вами. <laughs> Тому, е, можливо, ще якісь питання.
Можна питання онлайн?
Так.
А, а якщо я зараз знаходжусь за кордоном, я чула, у вас є кара, е, філіал Каразіна в Мюнхені. Чи можу я там навчатись?
Е, Сертифікованої програми у, ну, скажімо, е, у цій філії у нас, на жаль, поки немає, але ви можете вступати. Так, у нас є різні форми навчання: денна, заочна. Е, Будь ласка, я думаю, ось у цьому форматі на даному етапі це поки що так. Але ми працюємо над тим, щоб е, розширити спектр е, нашої представленості. Е, І ну, у нас онлайн зараз е, усюди, майже у Харкові, е, формат навчання, тому я вас закликаю вступати так на наш факультет і отримувати якісні і класні знання. А щодо Мюнхену, якщо в нас з'явиться така інформація, ми одразу її розмістимо так і а, надамо усі корисні посилання на це.
Дякую. А як проходять е, за- е, заняття онлайн?
Дякую. А, ну, тут е, потрібно, ну, в залежності від е, платформи, так, у нас є різні е, цифрові можливості. Е, це може бути ось як зараз у нас у Zoom, так, з якимись практичними заняттями, які відбуваються у breakout rooms, так, у кімнатах. Хоча, ну, якщо ми поділяємо на команди, так, у нас е, досить розповсюджене проектне навчання, групове навчання. Тобто у вас є розклад, у вас є посилання, ваша група, ви заходите туди, і у вас там лекція, практичне заняття, і ви приймаєте участь в онлайн форматі. Є, звісно, ще Moodle, так, і ну, там у більшості випадків відбувається саме контроль, там тести або інші завдання. Сподіваюся, відповів на ваше питання. Можливо, ще хочете щось уточнити?
Е, Дякую. А якщо мій батько в З С У, це якось може допомогти зі вступом?
А, ну, зараз в нас немає, ну, коли вчена рада е, університету затвердить правила вступу і льготних категорій вступу, то, ну, там потрібно буде дивитися. Поки що немає вичерпної інформації, будь ласка, стежте. Е, з, ну, ми будемо теж, як з'явиться ця інформація, ми одразу її розмістимо і ви зможете це побачити.
Мгм, дякую.
Так, дякую.
Можна ще запитання?
Будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Е, Поясніть, поясніть, будь ласка, умови вступу на другу вищу освіту, е, заочна форма цікавить, е, якщо я вже маю е, диплом бакалавра фінансово-економічного факультету.
Угу, так, дякую вам а, за запитання. Е, теж е, потрібно дочекатися ось цих остаточних умов вступу, але е, ви звертаєтеся до, ну, подаєте документи, звертаєтеся до вступної е, нашої комісії, і е, з цим пакетом документів ви складаєте, е, ну, скажімо так, іспити залікові. І е, після цього ви будете вступати. Але я ще раз підкреслюю, потрібно дочекатися ось цих остаточних е, даних, е, щоб було затверджений документ правил вступу. І я ж е, ще раз скажу, що ми одразу це розмістимо і тоді е, будемо більш чітко розуміти ці правила. Я закликаю ще раз доєднатися на День відкритих дверей вже е, самого факультету. Там, я думаю, вже з майже стовідсотковою вірогідністю будуть вже ці правила, і ми зможемо змістовніше про це поспілкуватися.
Я вибачаюся, а дата е, відома е, відкритих дверей факультету, я якось пропустила.
Ми, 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 ми скажемо про це, але це буде, я думаю, десь ближче до Дня психолога, щоб усі знали, коли День психолога в Україні. двадцять третього квітня. <laughs> Так, я думаю, це, що це буде десь ось у квітні, е, ну, я думаю, десь після п'ятнадцятого квітня.
Мгм. Мгм. Ще таке уточнююче питання. Е, Цей іспит, що ви говорите, його я маю складати у, у вашому ін- університеті чи це у іншому закладі?
Так. Є, е, як будуть ось правила, ось, наприклад, не про другу вищу, але там маленький такий аспект.
М.
Щодо вступу в аспірантуру, так, правила минулого року були одні, коли ми здавали іспити е, вступні в університеті, а зараз є такий проєкт, коли потрібно як на, ну, скажімо, в магістратуру, бакалаврат, такий як невеличкий ен ем те, е, здавати, щоб вступити в аспірантуру. Ну, це ще не затверджено, але є ось такі, е, скажімо, роздуми у міністерстві, у Кабінету міністрів. Тому я ж кажу, коли ось буде документ, на який можна буде посилатися, одразу все скажемо, розповімо, розмістимо у всіх форматах.
Зрозуміла, дуже дякую.
Так, дякую за запитання.
Можливо, ще щось. А, заочна форма навчання, е, хочеться відповісти, як звичайно, але <laughs> до, до, е, досвіду в цьому немає, тому я поясню більше. Ви вступаєте, а, у вас е, два рази на рік, на навчальний, у вас є сесії, е, тобто дві, два-три тижні, ну, в більшості три тижні, на яких ви, у вас є інтенсивна навч-, ну, начітка пар, практичні заняття, де ви взаємодієте зі, ну, як в онлайн форматі, але з своїми викладачами, здаєте, як і на денній формі, заліки, іспити і з посмішкою рухайте, <laughs> рухаєтеся від курсу до курсу, отримуючи знання. Чотири роки на бакалавраті навчаємося і півтора на магістратурі. І в аспірантурі теж, ну, ось це теж чотири роки. Ну, це на майбутнє. <laughs> Так, а заочна форма, я ж кажу, там у, у нас є е, так звані навчальні сесії, е, де ви, ну, я не знаю, працюючи, не працюючи, е, у вас є розклад, е, такий самий, як і на, ну, за структурою, е, як і на денній формі, е, і ви навчаєтеся ось у цьому режимі. Дякую. Можливо, ще якісь питання? Хочеться сказати всі, <laughs> але є спектр. Ну, це перша англійська, ну, як німецька, французька. Якщо є якісь, ну, такі більш специфічні речі, то є, ну, я думаю, факультативи такі, ну, інозе-, факультет іноземних мов, ну, наші друзі, у них дуже представлені різні, скажімо, мови теж. Тобто, якщо ви хочете вивчати навіть декілька мов, у вас будуть на це можливості. Угу. Ще питання?
Яка вартість заочного та очного?
Ага, я готувався. <laughs> Так, дивіться, вартість денна форма двадцять вісім тисяч гривень, заочна форма, це бакалаврат, тринадцять тисяч гривень, і друга вища тридцять дві тисячі. Якщо казати про магістратуру, то це денна тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень і заочна форма двадцять тисяч чотириста гривень. Ось це така вартість.
Це на рік, так?
Так, це, це на рік, це на рік, так. Пам'ятаємо, що є ваучери, можливо, з'являться гранти, тому <laughs> найважливіше тут слово можливість. <laughs> Так, ось це щодо вартості. А аспірантура, так, там є, ну, це минулого року, важливо, я підкреслюю, минулого року ціни, там було сорок п'ять тисяч освітня складова два роки, і потім двадцять п'ять – це наукова складова.
Так, дякую вам за запитання. Будь ласка.
Так, хотів ще додати, дуже багато просто є знайомих на нашому факультеті, які, поступавши на контракт, розраховували на одну суму, а вийшло по-іншому, тому що вони перейшли з контракту на бюджет в залежності від студентської активності і насамперед в залежності від успішності навчальної можна перевестися, якщо буде таке місце. Тож є така можливість, варто зазначити.
Так, дякую вам, Дмитро. Так, у нас це не поодинокі випадки, тому що, ну, скажімо, деякі студенти там можуть відраховуватися, переїжджати або щось таке, тому я перехід з контракту на бюджетну форму, що найменше ось на минулий рік, так, він був можливий у відповідності до ваших академічних здобутків, як найголовніше, і теж важливо ваше, скажімо, студентська активність, це теж важливо. Дякую. Можливо, ще.
Які коефіцієнти потрібні для, точніше, які коефіцієнти для вступу до факультету?
Теж, як кажуть, вже <laughs> набита фраза, коли буде ось цей документ, ми його, ну, опублікуємо, покажемо, тому що це, я ж кажу, якщо ціни там минулого року, коефіцієнти минулого року в нас є, то зараз ось коли у нас буде цей документ, ми одразу це теж опублікуємо і теж закликаю, ось коли буде у нас відк-, день відкритих дверей вже для пс-, для психологів, я думаю, у нас ця інформація вже буде. Угу, дякую.
Біологи можна якось вплине на загальну увагу просто.
Потрібно теж коефіцієнти диви-, дивитися, так, у цьому. Тому що ми вступаємо ось у двадцять четвертому році у е, активну фазу реформування вищої освіти. І, ну, тут, я ж кажу, потрібно, знаєте, як <laughs> дуже, дуже обережно е, дивитися, тому що в нас було те, що було до двадцять чотири, ну, скажімо, багато років до сьо-, до цього, так, у нас тридцять, так, е, три роки до цього в нас була одна система вищої освіти, а з двадцять четвертого року у нас, у нас вже буде зовсім іншою. <laughs> Тому усім цікаво. <laughs> І теж, що ось ця інформація, думаю, десь наприкінці березня, я думаю, вже буде відома. Ми у нашу телеграм-групу все це закинемо, в інстаграм, в телеграм, усе, усе буде. Тобто ви вже з більш конкретними питаннями зможете звернутися на День відкритих дверей.
Так, дякую вам за запитання. Можливо, ще.
Чи існують, чи існують е, якісь заходи або програми, де студентам психологічного факультету надають практичні навички?
Тримайтеся психологічно. <laughs> Так, будь ласка.
Факультету психології, перш за все, дуже актуальна для нас тема. Практичні навички, заходи насправді дуже багато. Якщо слідкувати, я трішки розкажу про систему нашого Каразінського. У нас є дуже багато заходів від самого університету, це і воркшопи, і багато конференцій, тобто дуже багато усього. І стосовно студентської активності, я як людина, яка дуже занурена в це, я розкажу більше з цього боку. В нас також від студради університету є дуже багато заходів, які можна побачити в Інстаграмі, напевно, я впевнений, воно там є, але в Телеграм точно воно є. І на факультеті психології дійсно і від різних організацій, точніше органів студентського самоврядування, і навіть на кураторські години, які в нас кожного тижня є, дуже часто е, запрошуються різні кваліфіковані е, люди з різних сфер. Це є і були, може, і, і військова психологія, і ейч ар-менеджмент, і е, просто практичні психологи, які працюють із дітьми, із підлітками, тобто дуже-дуже багато всього. Якщо ви питаєте саме про практичні навички, ви можете сказати, що саме ви маєте на увазі, я відповім більше в цю сторону.
Можливість попрактикувати свої знання за людьми.
Ага, наприклад, цього ранку <laughs> у нас же ж день відкритих дверей, на якому, наскільки я знаю, чесно, я там не був, але дуже сподіваюся, що було як планувалося. І да, студенти, ми намагаємося робити таку програму на кожен день відкритих дверей від факультету психології, щоб студенти могли показати те, що вони вміють, те, що вони роблять. Наприклад, зачасту ми робимо проєктивні методики, це те, ну, можна сказати, в цілому це малюнки, які ми можемо розбирати. Так, щодо заходів, ми все залежить, в принципі, від нас. Дуже багато людей, які прийшли до нас, як мінімум скажу за студраду, яку я очолював ще рік тому, приходять люди і кажуть, що вони хочуть спробувати щось таке. Наприклад, того року ми запустили один з проєктів, який націлений на школярів і на студентів.
І ми там викладаємо різні теми, висвітлюємо, якби можна сказати, тренінги, семінари, щось ось таке з практи-, з практичною частиною. Прийшла людина і сказала, що я хочу вести тренінги, і ми зробили проект, ми дійсно самі студенти, він виявився успішний цього року, ми також його будемо робити. Ви, в принципі, усі підпадаєте під одну із категорій, ви можете долучатися до цього. Це можна знайти в наших соцмережах, коли це буде. І також хотів зазначити, там було питання стосовно соцмереж. Всі посилання на кожну з наших соцмереж можна знайти і на сайті, і, в принципі, в кожній соцмережі в описі. Там є одне посилання, в якому є усі. Я відповів, я можу ще щось додати.
Можливо, так, у нас вже вичерпується час, можливо, є якісь останні фінальні питання. Final countdown. Так, а, ну якщо немає, то я дуже, я дуже вдячний, так, дуже вдячний вам за участь, за питання. Ми вас чекаємо на нашому Дні відкритих дверей же факультету психології, де по-, поспілкуємося у більш невимушеній атмосфері, якщо можна так сказати. І е, чекаємо вас наступного року. Ми вже бачимо вас, факультети, е, студенти факультету психології. Дякую.